Наші вітання і благословення вам з України. І міркуємо і ділимось з вами міркуваннями з приводу того, від кого ж залежить доля людства.
І перемога. Ми це можемо побачити в справжній історії Біблії, яку для нас залишив Господь Бог, Творець неба і землі, і всього, що на небі і на землі. І чудовий приклад знищення міст розпусти і гріха Содома і Гомори. Але перед тим, як знищити, Бог послав проповідника, свого вірного праведника Авраама, який проповідував цілим містам. І після цього Бог дав час – десять років, але людство не покаялося і не розібралося з гріхом і злом, яке воно вчинило. І коли таке відбувається, коли люди не розбираються зі злом, тоді приходить Господь і ставить крапку.
Авраам, піклуючись про свого племінника Лота, просив Бога за Содом і Гомору і запитував, чи знищить Бог праведного з нечестивим. І просив, питав за п'ятдесят, потім за сорок п'ять, потім за сорок, за тридцять, за двадцять, дійшов аж до десяти. І Бог кожен раз сказав: не знищу. Але не знайшов Господь і десяти праведників. І знаєте, якби були ці десять праведників, то не треба було би знищувати Содом і Гомору, просто тому, що ці люди розповіли би іншим про праведність, про Божу правду, про істину, і люди мали би можливість обрати, обрати Бога, відмовитися від гріха. Але в місті не було, все місто зібралося для того, щоб зґвалтувати посланців Божих,
Які прийшли, щоб вивести хоча б Лота.
який страждав у своїй праведній душі, споглядаючи гріх, розбещеність і розпусту, але не міг ніяк вплинути на те, що відбувається. І тому ми повинні розуміти, що ставлення до людей Божих, ставлення до праведників Божих і визначає, чи дасть Бог іще час, чи дасть Бог іще шанс. Для чого цей час і цей шанс? Для покаяння.
А покаяння – це визнання свого гріха, що гріху приділяється набагато більше часу в своєму житті, ніж Богу, ніж вивченню Божого Слова, Божої історії.
І другий крок – це виправлення, визнання гріха і виправлення цього гріха. І дійсно, виправляючись, наповнюючись Словом Божим, занурюючись в Слово Боже, ми отримаємо перемогу, перемогу над злом і над всіми нечистими духами, а насамперед домінуючими над сатаною, який є брехун, над війною, над мамоною, над смертю і пеклом, яке йде слідом, і рештою бісів і демонів. Тому нам так необхідно сьогодні застосовування слова в своє життя. Нам потрібно прописати його на своєму серці і розумі. І саме проти цього і працює диявол, щоби християни перебували в омані, щоби вони були сфокусовані на цей тлінний світ. І Слово Боже не затрималося в серці і в розумі християн, тому що коли Слово Боже всередині, тоді всередині Царство Боже, а в Царство Божому немає місця нічому нечистому. І тоді приходить Дух Святий, сила Божа, яка і звільняє людину від пут гріха і залежності. Так, це свідомий вибір, і для цього і є праведники, які проповідують так, щоб дійсно був свідомий вибір. Ми за Бога благословіння чи за диявола і прокляття. Вибір за кожним із нас. Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас.
Для вивчення слова, для молитв запрошуємо вас доєднуватися до міжнародної місії Слово Боже, а також підписатися на телеграм-канал, де ви щодня знайдете щоденне духовне харчування, яке звільнить вас від пут гріха.